Ось ми дов'язали до маркера, яким ми позначали нашу першу петельку для ґудзика. Зараз нам потрібно вив'язати 18 рядів для формування цієї петлі. Пров'язую зараз половину планки, тобто в мене є 20 петель. Я розділяю на половину і пров'яжу 10 петель планки. Це буде наш перший ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розвертаємо роботу на виворотню сторону, в'яжемо другий ряд. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розвертаємо на лицьову сторону. Третій ряд. 10 петель, як в першому ряді. Розвертаємо четвертий ряд. Четвертий на лицьову сторону в'яжемо п'ятий ряд. 10 петель в п'ятому ряді. Є. Шостий ряд. Шостий розвертаємо. Сьомий ряд, також 10 петель.
На виворотню сторону восьмий ряд. На лицьовій стороні в'яжемо дев'ятий ряд. В дев'ятому ряді пров'язали 10 петель, половину, і виконуємо 4 накиди. 1, 2, 3, 4. Таких файних, тугеньких 4 накиди. І продовжуємо другу сторону. Першу знімаємо, виворотню знімаємо, лицьову пров'язуємо і в'яжемо до кінця. Це дев'ятий ряд. Останню пров'язуємо разом із петлею, набраної з краю. Ось так. Розвертаємо на виворітню сторону 10-й ряд. В'яжемо 9 петель а 10-ту петлю знімаємо і пров'язуємо разом із накидом. Накид пров'язуємо ось так. Підхопила, пров'язуємо лицьовою і разом із лицьовою. Розвертаємо на лицьову сторону. 11-й ряд.
Останню пров'язуємо із набраною петлею по краю. 11 ряд, розвертаємо, 12 ряд. Так само в'яжемо до 10 петлі. Ось 10 петля, знімаємо, накид, пров'язуємо лицьовою і разом із лицьовою. На лицьову сторону розвертаємо, 13 ряд. І разом із петлею. Розвертаємо, 14 ряд. Дов'язали до 10 петлі, знімаємо, накид, пров'язуємо і разом із лицьовою. Так, це 15 ряд. 15. На виворітню, 16. Десяту знімаємо. І останній накид пров'язуємо, розвертаємо. 17 ряд.
17. 18. В'яжемо до 10-ї петлі. Десяту петлю знімаємо. І ось цю перегородку, це не накид, але ми з нього зробимо ось так накид і пров'яжемо лицьовою і разом із петлею. І продовжуємо в'язання до кінця ряду. Це останній 18 ряд. Ось це виворітня сторона, ось так виглядає наша петелька. І лицьовий ряд, лицьова сторона. Акуратно, вертикальна петелька.